Доброго дня, шановні! Чирлідинг прийшов до нас зі Сполучених Штатів Америки. Цей вид спорту спочатку виник як танець групи підтримки на спортивних заходах. Перший клуб групи підтримки був організований в Нью-Джерсі в університеті Прінстона в 1865 році. Однак роком зародження черлідингу прийнято вважати 1898 рік. Першим черлідером був Джонні Кемпбелл, студент медичного факультету, який керував скандуванням кричалок на футбольному матчі команди Міннесотського університету. Спочатку цей вид спорту був популярним більш серед чоловіків, зараз же 90% спортсменів – це дівчата. Сьогодні це самостійний командний вид спорту, синтезований із гімнастики, акробатики та спортивних танців, зі своєю особливою вибуховою енергією. Це визнаний вид спорту, а означає це, що в черлідингу присвоюються розряди та звання, чого немає, наприклад, у танцях. Щорічно проводяться офіційні чемпіонати країни, Європи, світу. Черлідинг як вид спорту дуже різноманітний. Давайте розберемося, які є напрямки у черлідингу. Існує два основних напрямки – чир та чир-перформанс. Основна відмінність цих двох напрямків у тому, що чир має більш спортивну спрямованість. Тут багато елементів з акробатики та гімнастики. Чир-перформанс, в свою чергу, має більш хореографічний напрямок. Є й інші відмінності, наприклад, у деяких дисциплінах чир обов'язковим елементом є чир-частина, тобто скандування кричалок. Крім того, в чир активно використовуються станти і піраміди. Стант – це підтримка в два рівні з підйомом однієї людини флаєра. Піраміди ж можуть піднімати більш одного флаєра або вишиковуватися в три рівні. Відрізняються дані напрямки також по майданчикам, на яких виступають спортсмени. Чир – це спеціальне м'яке покриття, а чир-перформанс – тверде. За виступом спортсменів слідкує ціла бригада арбітрів.
Насамперед оцінюється технічний блок. У командних виступах приділяють велику увагу синхронності рухів і дивляться на хореографію, креативність, якщо ми говоримо про перформанс, і на артистичність спортсменів. Максимальна кількість балів, яку може отримати команда, це 100 балів. Також команді можуть нараховуватись штрафні очки. Штрафи нараховуються за різні порушення, та одним з порушень є перевищення програми за часом, тобто за тривалістю. Є заборони також у техніці виконання елементів. Вікових обмежень у черлідінгу як такових немає. Діти починають змагатися з 6 років, так що знайомство з цим видом спорту може починатися і в 3, і в 4 роки.